Ваша честь, я вам надав постанову Кабінету міністрів, там встановлена мінімальна ціна на цукор.
Я вам прочитаю, щоб ви згадали. Встановити граничний розмір квоти поставки цукру на внутрішній ринок, квота А у період з 1 вересня 2012 року до 1 вересня 2013 року в обсязі 1833 тисячі тонн. І другий пункт. Затвердити мінімальні ціни на цукрові буряки, які поставлятимуться з 1 вересня до 1 2012 до 1 вересня 2013 року для виробництва цукру в межах квоти А з урахуванням базисної цукритності та на цукор квоти А згідно з додатком. Де ви йдете, тут чуєте про мінімальну ціну на цукор чи максимальну?
Там йде мова про те, що цукор не міг реалізовуватися за нижчою ціною, аніж зазначена в тій постанові Кабінету Міністрів.
Та нема тут такого, буряк не міг.
Можна цю
Ну цукровий буряк, разницю між цукром і бураком чувствуєте?
Можна я зараз покажу?
Де?
Ось, дивіться. Є мінімальні ціни на цукор, це додаток до тої постанови, і ось
Ну, мінімальна ціна.
цукор білий кристалічний, ДСТУ встановлена ціна 4083.
Ну, мінімальна ціна. Ви чувствуєте разницю?
Мінімальна, та я за це й вам кажу, що внаслідок політики держави, то якщо подивитися попередні постанови, ціна була значно вища. Але оскільки виробники сільськогосподарські виробили багато цукру, ціна на нього, попит зріс, вірніше, пропозиція зросла, а попит впав. І держава знизила ціни. Розумієте? І внаслідок такої політики держави ми вимушені були реалізовувати для того, щоб нормально діяло підприємство, необхідно було продати цей цукор, бо треба було посіятися, треба було дати зарплату, треба було сплатити податки і тому подібне, ваша честь. І необхідно було, якби підприємство не продало цукор по цій ціні, вони навіть продали, до речі, вище продали, аніж встановлено в Кабінеті міністрів, то були б значно набагато негативніші наслідки.
Ну вони продали дешевше, чим потратились на нього.
Ваша честь, а не можна було продати дорожче. Ціни й так були нижчі навіть тої ціни, по якій продали. Не можна було інакше продати. Якщо сьогодні є ціна на хліб гривню, то не можна його продати по 10. Це держава в тому винна, а не сільськогосподарське підприємство. Нема тут ніякого порушення директора. Ви уявляєте, якщо не посіятися, не продати цукор і не посіятись було? Які наслідки були б для підприємства? Уявляєте це чи ні? Тобто це були б значно гірші наслідки. А що говорить сьогодні Фонд державного майна? Що то, що директор продав цукор, є одноразовим грубим порушенням, що призвело до значних негативних наслідків валового збитку.
Ні, це про цукор ви говорите.
А якби не посіявся?
Про цукор ви. А і про м'ясо, і про м'ясо, і про м'ясо.
То це ви вказали в наказі. Це ви вказали в наказі.
Ми не вказали наказ.
Іншого валовий збиток виник тільки в результаті реалізації цукру.
Представник позивача.
Все, більш
Представник.